Фестиваль екстремального туризму та спорту. За мною зараз шикуються всі ті, хто на вихідних любить рано вставати і пізно лягати. Якщо ви відносите себе до такої категорії, то залишайтеся з нами і вибирайте заняття собі до смаку. Цей дводенний фестиваль проводився в мальовничому куточку Погулянки, одразу за центром творчості дітей та юнацтва Галичини. Окрім майстер-класів, кінозалу під відкритим небом із показом туристичних походів по Карпатах, проводились ефектні показові виступи з боксу, боротьби, фехтування та інших видів спорту.
Погулянка, можна сказати, спільно з федерацією стала ініціатором такого першого фестивалю спортивно-туристичних видів. Клуб «Manivci», який вже протягом п'яти років працює тут в Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини, зумів за ці роки дійсно нагромадити хороший досвід. Це є одержимі люди. Тарас Білошицький, який очолює цей клуб манівців, фактично вимріяв цю ідею, щоб навколо Погулянки, яка завжди була тим дитячо-молодіжним центром, розважальним, щоб повернути цю славу відпочинкової зони. Бо саме тут, на тих теренах, які ми бачимо, завжди була оце мікросередовище для відпочинку дітей і молоді. А сьогодні це і демонстрація оцього здорового духу спілкування дітей з представників з різних загальноосвітніх шкіл міста Львова.
Цей захід буде не тільки щорічний, а що він буде двічі в рік. Ми хочемо починати літній період і завершувати літній період, це десь вересень місяць, десь отакими от заходами. Загалом амбітно хочемо вийти десь на рівні хоча б області, і щоб наші змагання одні присвячені були міській тематиці, а другі були присвячені спортивно-туристичній тематиці. Відповідно, будуть проводитися, напевно, що в школи, в місцях, де є гірські річки, гори безпосередньо, і де спортивний туризм в себе на батьківщині. Громадська організація «Manivci» ну, фактично існує більше п'ятнадцяти років, хоча юридично ми отримали свій статус років вісім-дев'ять назад, точно вже не пригадаю. Наша домінантна ціль – це є сплави по гірських річках, хоча, окрім так званого рафтингу, ми займаємося і гірським туризмом, спелеологією займаємося, допомагаємо такому видатному колективу, направду видатному, бо жодних допомог не мають, але займаються найбільшою печерою світу. Це колектив спелеологів «Циклоп», який знайшов прихисток в цьому центру творчості. Велосип-, велотуристів у нас небагацько, але от зараз за останній рік з'явилося чоловік дев'ять-десять, які пропагують саме велотуризм. Тобто ми загалом в спортивному туризмі у всіх його різновидах.
Родзинкою, яка притягла до себе найбільше учнів, стали змагання зі слалому на катамаранах, перегонів на квадроциклах, скелелазіння та кермування велосипедом. Що ж, з організацією, погодою і настроєм зараз тут усе гаразд, і ми очікуємо старту.
Я навчилася просто кататися на велосипеді, а тепер просто займаюся в клубі "Манівці". Тут спала в палаці, тут вечором дивилася фільми про туризм. І я сьогодні ось тут вчилася, мені брат теж розповідав, як тут собі вісьмірочку робити, як все об'їжджати і так далі.
Ви давно займаєтеся з велосипедами?
Так.
Я не дуже давно, я тільки почав.
Розкажи про свій велосипед.
Нічого не можу розказати, тому що мені його тільки рік тому купили і так нічого серйозного. Тільки те, що сьогодні зі мною і з ним стався неприємний інцидент.
Але ти вважаєш, що ти все-таки переможеш. Це було як загартування до перемоги. Ну, а ти його не випробувала ще за рік?
Випробувала.
Чому не можеш розказати?
Я навіть м,
Ну, що тут є класного?
мені просто на ньому зручно і подобається. Він добре.
А амортизація добра?
Тільки те, що дуже часто ламається в ньому одна проблемка.
Коли я попросив організаторів пояснити, що таке паркур на хлопський розум, то вони сказали, що це нагадує те, як лазять по деревах мавпи, але дуже професійно. Тож ми чекаємо на майстер-клас і демонстрацію цього заняття. Як ти починав спортом займатися?
Е, Ну, загалом я починав спортом займатися, тому що ну, була загроза, що якби недовго протягну. Е, Тому що ну, лікарі там чули і шуми в серцях і так далі. Спершу басейн, а подальшому виявилося, що не стільки планую хворіти, скільки планую показувати результати. Відповідно, з плавання боротьба, борцем залишився, сподіваюсь, по духу на все своє життя. І так з часом перейшов до спортивного туризму. А в спортивному туризмі у нас дуже багато спортсменів-ветеранів, які вже в своїх видах спорту, скажімо, відзмагалися і вже результат показати не можуть через вікові обмеження. Натомість туризм дає можливість праці такої натхненної ще впродовж багатьох десятиліть.
Давно ви плаваєте на катамарані?
Ну, не дуже.
Вже
Почали недавно.
Пару разів тренувалися, але набрали навиків, попробували, що робити. Пропливли на нормальний результат.
Ми просто поза конкурсом участвуємо, тому що ми вже вік пройшли, котрий маємо бути. Тому нам якось
Але бажання все одно є. А на природу виїжджаєте таким чином займатися?
так дуже часто, коли літо приходить, ми катаємось на катамаранах, бо в нас змагання є, ми їздимо також в Зіболки, Рогатин. Це восени ці змагання проходять.
Ну, гарних вам балів.
Дякуємо.
Дуже часто мене питають, е, вірніше, навіть жур- журналістів чулося, що е, в нас все коштує гроші і д- тому нікуди потрапити якби не можна. Це неправда, і я заявляю якби так гонор, гонором і честю е, своєю на кон кладу, що вівторок і четвер на цьому озері заняття безкоштовні для всіх бажаючих опанувати катамаран, опанувати байдарку. І з четвертої години ми запрошуємо всіх бажаючих. Безумовно, що з тієї кількості людей вже своєрідний кастинг для заняття в спортивній секції ми проводимо. Але принаймні перший крок однозначно можна зробити на цьому озері.